Буряк – це справжній суперфуд української кухні, який поєднує у собі глибокий смак, користь та універсальність у стравах. Розповім секрети та методи приготування, після яких буряк заграє на вашій кухні новими красками. Якщо ви хочете знати ще більше цікавих та корисних порад, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання знаходиться в шапці профілю. Не ріжте буряк перед варінням, він втратить приблизно 40% свого смаку та солодкості. Варити його потрібно тільки цілим, навіть з хвостиком. Сіль та кислі продукти потрібно додавати після варіння. Сіль робить буряк твердим, а лимон чи оцет закривають його волокна. Як зварити буряк за 20-25 хвилин? Опустіть буряк в гарячу воду та варіть на середньому нагріві 20 хвилин. Після цього відразу опустіть його в холодну воду. Температурний шок зробить буряк ваш м'яким. Так само можна готувати і моркву. Запікайте буряк. Буряк при запіканні стає максимально насиченим за смаком. Замотайте буряк в фольгу та випікайте при 180 градусах приблизно 1 годину. Солодкість буряку концентрується і структура ідеально підходить для салатів та закусок. Використовуйте теплий буряк у стравах. Теплий буряк набагато яскравіший за смаком. Поки він теплий, аромат активніший, а солодкість сильніша. Хочеш ідеальний салат з буряку? Не перемішуй його відразу. Візьміть нарізаний теплий буряк та додайте його до заправки. Перемішайте та залиште на 5 хвилин. В кінці додайте всі інші інгредієнти та мікс салату. За таким методом ваш салат вийде зовсім на інший рівень. Ще більше корисних порад в моєму Telegram-каналі. Підписуйся!